Дуже міцні електричні пороги нашого бренду LuxeMotion ми встановили на цей Range Rover. Дуже багато власників автомобілів з високим кліренсом стикаються з проблемами висадки і посадки з автомобіля, тому що вони високі, це робити незручно і завжди зачіпаєш край автомобіля, особливо взимку або восени навесні, і брудниш собі одяг. Для цього ми можемо запропонувати вам модельні електричні пороги нашого бренду LuxeMotion. Вони збережуть естетику автомобіля, тому що в закритому вигляді вони їх буде не видно, і вони дадуть вам зручність і комфорт. Працюють вони наступним чином. Коли двері автомобіля зачинені, порогів зовсім не видно. Коли ми відкриваємо двері, поріг автоматично виїжджає. І фішка цього порогу в тому, що на відміну від оригінального порогу, який ми могли би поставити стаціонарно, він виїжджає значно далі за кузов автомобіля, якщо ви бачите, це десь порядка 5 см. І крім того, він виїжджає нижче, ніж міг би бути розташований рідний стаціонарний порог, що робить висадку і посадку особливо зручною. Коли ж ми закриваємо двері, він займає своє місце під дном автомобіля і його зовсім не видно. Тому, якщо у вас такий самий Range Rover з незручною посадкою і висадкою або будь-який інший автомобіль з високим кліренсом, звертайтеся до нас, компанії LuxAutoTech, ми знайдемо рішення модельних порогів LuxeMotion для вашого автомобіля. Якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим комплектацією автомобілів або з тюнінгом авто, то в нас є для вас чудова дилерська пропозиція. Приходьте до нас як до наші партнери і долучайтесь до дилерської мережі.